Жартувати можна з того скільки завгодно, але все ж таки, що ж насправді хотів сказати Yanukovych, а вірніше Кремль вустами Yanukovych, і навіщо він саме зараз з'явився на екранах, зокрема дав інтерв'ю бі бі сі. Ми спробуємо зрозуміти разом із політологом, професором політології Олексієм Гаранем. Він на скайп-зв'язку зі студією. Вітаю вас, Олексію Васильовичу. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому Yanukovych саме зараз з'явився? Чи є тут дійсно якась одна із політичних, із ланок політичної гри Кремля? Чи не варто аж так заглиблюватись?
Ну, ви дійсно праві, він не сам з'явився, його з'явили. Так, ми розуміємо, що Yanukovych, ну, кроку не може ступити без вказівки із Кремля. І я думаю, що, мабуть, знаєте, я думаю, що, можливо, це пов'язано з переговорами і нормандської четвірки, і новою зустріччю тристоронньої контактної групи. Тобто Кремль просто використовує Yanukovych для своєї якоїсь пропаганди. При цьому зрозуміло, що Yanukovych, хто такий Yanukovych на Заході розуміють дуже добре. Так, і керівники країн Заходу все це дуже добре розуміють. Це навіть не збитий пілот. От, це, ну як сказати, маріонетка або політичний труп. Yanukovych не сприймають навіть на Донбасі, навіть на окупованих територіях, бо він для них теж зрадник. Путін до нього ставиться з відвертим презирством, і крім того, Путін визнав нову українську владу. Тому е, поява Yanukovych, ну я думаю, що це просто якийсь може бути ще один крок в такій, знаєте, пропагандистській війні, яку ведуть там Russia двадцять чотири, Russia Today. От, ну, скористалися ще однією нагодою нагадати про екс, екс-президента. Розумієте, на кого це може вплинути? Ну, скоріше, це може вплинути, знаєте, на обивателя, який от дивиться про російський канал. От для нього це інтерв'ю Yanukovych, ну, якимось чином нагадує про от, начебто, значить, змушений був такий бідолашний залишити країну, але, знову ж таки, експерти все дуже добре розуміють.
Пане Олексію, ну дивіться, якщо б це інтерв'ю було е, Russia двадцять чотири або Russia Today, то ще більш-менш, але все ж таки бі бі сі.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я теж цим цьому здивувався. Ну, є тут, я думаю, пояснення наступне, два пояснення для себе. Перше, що бі бі сі любить грати в такий об'єктивізм.
А, значить, це перше. А друге, насправді, розумієте, Yanukovych, насправді, знаєте, Yanukovych на початку інтерв'ю він намагався якось триматися, от, ну, а потім ми бачили, що пішло в разнос. Пішло-поїхало. І насправді е, інтерв'юер, ну, дуже гостро його і висміяв, і підставив. Ми бачили, як нервував, нервував Yanukovych. Тому я б сказав так, що для бі бі сі це, мабуть, була така, е, знаєте, така ексклюзивна спроба взяти таке, таке інтерв'ю, але при цьому я думаю, що журналіст все-таки виконав своє, так би мовити, завдання справжнє. Ну, я маю на увазі журналіста. І він показав, хто перед ним сидить.
Олексій Васильович, а от дивіться, у нас е, виглядає так, що напередодні ми якраз обговорювали в нашому ефірі е, подання президента Порошенка в Конституційний суд щодо визнання неконституційним закону, е, який позбавляє Yanukovych звання президента. І тут от і з'являється Yanukovych. Може, тут якийсь зв'язок може бути?
Не знаю, чесно кажучи, да, я думаю, що це вже конспірологічно. Розумієте, з цим поданням насправді, насправді, наскільки я розумію, хтось висловлював із аналітиків цю точку зору, що е, насправді це е, якби спроба, щоб це бажання, щоб Конституційний суд якби поставив крапку, і ми до цієї історії більше не верталися. Тобто, що Конституційний суд визнає це конституційним, і е, ми до цього вже не будемо вертатися. Знаєте, мені важко уявити, що ці люди, які залишили, які є в Конституційному суді, і ми знаємо, що там дехто лишився з часів Yanukovych, мені здається, що вони не наважаться відбілювати Yanukovych, насправді.
Ну, там вісім людей, які підпадають під дію закону про очищення влади.
Ну, така собі, така собі, да, я думаю, що це така собі перевірка на вашивість.
Це, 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 те... Так, а от скажіть, будь ласка, Олексію Васильовичу, оце інтерв'ю Yanukovych, ви почули там якісь меседжі, на які варто було б звернути увагу, чи ні?
Теж.
Чи все ж таки от те, що ми вже чули, я легітимний, та ще й про страусів, і все?
Не, ні, ну, розумієте, легітимність це все нікого не турбує. Тут скоріше, що він казав про те, що Росія не причетна до конфлікту, тобто він якби відбілював Росію. Можливо, знаєте, як може бути? Можливо, знову ж таки, в Кремлі є різні теж політичні якби режисери, які випробовують різні моделі поведінки. Так? Тобто хтось намагається, знову ж таки, показати Yanukovych. А, от. Хтось навпаки буде казати, що проект «Новоросія» все закритий, і там не місце таким персонажам, як Yanukovych і, чи Царьов. Ви знаєте, насправді, я думаю, що Цьому інтерв'ю не варто надавати аж такої, аж такого великого значення. Так само, як не варто було надавати, надавати значення і попереднім прес-конференціям Yanukovych. Він не має що сказати. Він, власне, показує, що він повний нікчем.
Він то і не має, але я просто не схильна, не схильна думати, що Кремль просто так його виставляє.
Ні, я ж не сказав, що просто так.
Так, Олексій Васильович,
Я якраз сказав, що це, це може бути одним з, знаєте, таких снарядів, які випускаються ще раз навколо там напередодні там переговорів, зустрічі там тристоронньої контактної групи і так далі.
ну, як на мене, це такий холостий снаряд.
Значить,
Олексій Васильович, ще хотіла вас запитати, у нас просто небагато часу, от хотіла ще таке запитання поставити.
ви знаєте, я думаю, що набагато...
Українські ЗМІ повідомляють про те, що Є С пропонує Україні обігнати так звані Д Н Р і Л Н Р у питанні виконання умов Мінську-два. Тобто нам пропонують, щоб ми вже першими, незважаючи на те, що терористи продовжують обстріли там і е, з важкої зброї, яка має, мала бути відведена, щоб ми першими надали спеціальний статус Донбасу і так далі.
Давайте, давайте так, ну, не Є С пропонує, так, давайте якби бути точними в формулюваннях. Є С пропонує це, коли висловлена позиція, висловлена позиція, офіційна позиція Європейського Союзу. Наскільки можна зрозуміти, я думаю, ви маєте на увазі публікацію на «Європейській правді», йдеться про е, таку пробну кульку, яку запустив комісар з євророзширення, який був в Києві, він зустрічався з депутатами Верховної Ради, які дуже гостро відреагували і, ну, м'яко кажучи, поставили його в незручне становище.
Так.
Тобто я б сказав так, що очевидно, що е, на Заході є в тому числі підхід такий, який вважає, що давайте якби заморозимо цей конфлікт будь-якою ціною. Так, нам головне, щоб, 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 щоб війни не було. А для нас ця позиція, от, яка озвучена, вона, очевидно, неприйнятна. І я думаю, дуже добре, що, наскільки я розумію, українські парламентарі відреагували дуже, дуже гостро на це. Після цього була зустріч з президентом, де, знову ж таки, за повідомленнями, це формулювалося вже в більш такій коректній, якби, дипломатичній формі. Але ще раз, я думаю, що нам треба реагувати дуже, якби, жорстко в даному випадку. В мінських домовленостях, домовленостях, до речі, написано, там достатньо якби чітко розписано календар виконання тих або інших е, положень. І вже зараз абсолютно очевидно, що не виконано положення один, Не виконане положення про відведення важкої артилерії, не виконане положення про обмін полоненими і так далі.
Всі на всіх, так.
Тобто, і, звичайно, за цих умов іти на путінські пропозиції, бо це, власне, пропозиції Путіна, що давайте, надавайте спочатку там якийсь спеціальний статус, а потім ми будемо припиняти вогонь. Це йти на поводу агресора. Я думаю, що в даному випадку позиція української сторони має бути достатньо жорсткою, і ми маємо пояснювати Європейському Союзу, що такі навіть натяки на можливо, вони є неприйнятними, бо фактично це легітимізує дії Путіна. І я думаю, що ми можемо достукатися до європейських лідерів. Ще раз, це не була якась офіційна пропозиція, я б сказав так, що це була така пробна кулька.
Дякую вам, дякую за ваші відповіді. Це був професор політології Олексій Гарань. Говорили ми і про Януковича, про страусів та про інші питання.